Вітаю! Мене звати Богдана Неборак, я журналістка і кураторка культурних проєктів. Сьогодні на каналі «Конструктив» я розповім вам трохи про книжкові клуби і читання художньої літератури. Поговоримо про користь від неї, розповім також про те, як створити власний книжковий клуб. Тому підписуйтеся на канал і слухайте уважно сьогоднішню історію. Нація – це нарація, тобто оповідь. Цю цитату з книжки «Культура й імперіалізм» Едварда Саїда, дослідника й одного з головних теоретиків колоніалізму, ми з вами повторюємо й додумуємо часто останніми роками. Важливо вміти себе описати. Опис, оповідь, розмова, висловлення своєї думки є привілеєм незалежних. І це не дається просто так. Тарас Прохасько у «Непростих» пише, що важливо віднаходити свої сюжети. Пише він так. Колись Франц казав Себастьянові, що на світі є речі набагато важливіші від того, що називається долею. Франц мав на увазі передовсім місце. Є місце, є історія. Якщо ж снується історія, значить мусить бути відповідне місце. Знайти місце – започаткувати історію. Придумати місце – знайти сюжет. А сюжети, зрештою, теж важливіші, ніж долі. Згадую в цей момент, як постав Національний художній музей у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Киянам не належалося мати власний художній музей. По мистецтво слід було їхати в столицю імперії. Лише довгі роки адвокації цієї ідеї привели до простору, в якому кияни мали можливість розгледіти мистецтво своєї країни, хай і підневільної, і обговорити його, описати його сюжети. Обговорення твору мистецтва – це опис контексту, у якому ми є тут і тепер, але це і повернення до контексту, в якому твір постав. Це стосується різних видів – кіно, музика, візуальне мистецтво, архітектура, мода і, а вже ж, література. Сьогодні я хочу поговорити про те, як ми обговорюємо книжки і яка у цьому роль книжкових клубів.
Скажу одразу, книжковий клуб для мене є ідеєю, прийомом і полем можливостей. Я поділюся міркуваннями про те, як створити книжковий клуб. Розповім, чому в Україні зростають читацькі спільноти, якими є сучасні книжкові клуби і як обрати собі читацьке товариство до смаку, якщо створювати власне ви не прагнете. І ще одна важлива річ. Я фокусуватимуся на важливості й потенціалі передусім художньої літератури і зв'язку між читанням фікшену і демократичним устроєм. З цього й почну. То що нам дає читання прози? Британський дослідник родом з України Пітер Померанцев у книжці «Це не пропаганда» пише про те, що опонентів китайському режимові часто об'єднувало читання книжок у юності. Про книжки, що об'єднують, знаємо й з української історії. Згадаймо, бодай, шістдесятників і покоління, що йшли за ними і застали радянську окупацію. Для них вкрай важливою була, приміром, поетична серія «Перлини світової лірики». Сьогодні ці книжки – це бібліографічна рідкість і скарби колекціонерів. Але саме читання, наприклад, Федеріко Гарсії Лорки у перекладах Миколи Лукаша творило нове інтелектуальне поле, яке було нерадянським, виходило за межі соцреалізму. За книжками стояли в чергах, їх передавали з рук у руки. Деякі книжки поширювали в самвидаві. Книжки обговорювали. Тексти, які поставали унаслідок читання заборонених книжок, могли стати частиною обвинувачення в суді. Згадайте лишень текст «Феномен доби» про Павла Тичину, його ранню поезію, що фігурує у судовій справі проти Василя Стуса. Джордж Орвелл у своєму відомому романі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири пише про знищення книжок і зменшення слів, саме кількісне. Словники виходять усе тоншими. Це типовий сюжет для антиутопій, які показують падіння демократій. У Орвелла є есей «Політика і англійська мова». У цьому тексті йдеться про уважність до слів. Не думайте, що Орвелл бажає ускладнити нашу мову. Навпаки, він з відразою ставиться до перевантажених конструкцій, штампів, заїжджених образів і метафор. Орвелл вважає, що коли ми не хочемо напружуватися, аби добрати власні, точні та стислі слова, то ми лінуємося, економимо енергію.
Біда лиш у тім, що такий рівень свідомості на зменшених, стишених обертах, на його думку, вкрай сприятлива річ для політичного конформізму. А неоригінальні штампи лише демонструють, що їх автор чи то виконавець насправді відсторонений від того, про що він розказує. До речі, цікаво подумати, як спрощує сьогодні наше з вами мислення чат джі пі ті. Орвелла справді турбує питання мови. Він каже, що зміни у мові мають політичні наслідки. Бідніша мова спрощує, примітивізує наші думки. Орвелл втішає нас, бо цей процес зворотний. Але треба бути пильним до слів. Саме художня література розвиває наш словник. І мені йдеться тут не лише про слова, а про набір ідей, погляди та мотивації героїв, художні засоби, які розширюють наше розуміння щоденного життя. Література заохочує нас сумніватися і тренує цим критичне мислення. Пригадайте троп ненадійного оповідача. Він часто використовується для того, щоб тримати інтригу. Та іноді саме ненадійні оповідачі дозволяють письменникам вдало передавати те, в який спосіб переживаються травматичні події. Один із прикладів – роман Софії Андрухович «Амадока», в якому героїня романа допомагає чоловікові військовому відновити втрачену пам'ять. Рухаючись романом, читач ставить собі питання про те, чи можна вживити в свідомість людини чужу пам'ять, міркує, як працює колективна пам'ять, і зрештою усвідомлює, що й особиста пам'ять може бути вкрай ненадійною. Література показує нам, що в житті трапляється різне. І таким чином читання художніх текстів робить нас із вами чутливішими. Це вкрай важливо сьогодні, коли говоримо про інклюзивність суспільства і потребу зрощувати її. У своєму романі «Забуття» письменниця Таня Малярчук розмірковує про те, що героїзм не завжди є опцією, яку обирають. Героїня роману «Забуття» каже про свого діда, якому довелося жити під радянською окупацією. Так. Між рабським існуванням і героїчною смертю він обрав перше, і тільки завдяки цьому вибору стала можливою я. Добра проза дає нам можливість пожити в свідомості іншої людини в інших обставинах. І таким чином через емпатію прийняти іншість її досвіду. Також художня література знайомить нас із тими людьми, з якими ми, ймовірно, не перетнемося у реальному житті.
Проза може перенести нас у інші епохи чи завести у незвідані товариства. Буває корисно. З героєм саду Гетсиманського Івана Багряного проходимо тоталітарну тюремну машину, яка дотепер функціонує в Росії, і відкриваємо для себе складові роботи її фахівців за мірками тієї системи. У санаторійній зоні Миколи Хвильового йдемо обіч вчорашніх комуністів-революціонерів. А, наприклад, у музеї покинутих секретів Оксани Забужко рухаємося шляхом спротиву з молодим воїном-упівцем. Є книжки, які не всім даються, бо не кожне добре описане життя читач може витримати. Іноді буває надто складно. З повними персонажами прози ми проживаємо більше. Психотерапевти говорять про те, що для мозку немає різниці. Щось з нами трапилося, чи ми лише уявили щось. Жвава уява збагачує наш життєвий досвід. До речі, про повних персонажів і минуле. Саме через цю категорію мовознавець Юрій Шевельов описує вагу української літератури двадцятих років. Казав так: якщо є сенс у існуванні, якщо є сенс у перевиданні провідних творів наших двадцятих років, то він насамперед у тому, щоб привчати українську людину до того, що вона має право і обов'язок бути повною людиною. Література нагадує, ми з вами не самотні. Хтось колись точно відчував те саме, що й ти. Автор західного канону Гарольд Блум говорив, що справжнє читання – це самотня діяльність. Ув'язнення в камері на одного вважається особливо жорстоким покаранням, а в античній Греції карали засланням із рідного міста. Читання стає практикою, яка дозволяє примиритися із багатьма речами, відкривши чужі досвіди та маючи постійну інтелектуальну бесіду з автором. Моє улюблене – це дебати з автором і текстом на полях книжки. Це дозволяє увиразнити свої думки і, нарешті, чіткіше описати те, що я насправді відчуваю. Що мене тривожить і що це значить саме для мене. А потім обговорити це з іншими. Перед записом цього відео знаходжу нотатку на полях забуття Тані Малярчук. Я щойно вам про нього згадувала, мусила перевірити цитату. Там йдеться про те, що героїня перечитала всі вагомі книжки десь до двадцяти двох, і потому вже не мала дійсно нових думок. Мене це турбує.
Перед тим, як вестиму далі, закликаю вас перейти за посиланням у описі цього відео і задонатити. Команда «Конструктиву» підтримує безстроковий збір команди українського філософа Володимира Єрмоленка. Збираємо на автівки для сил безпеки і оборони. Навіть якщо від публікації цього відео пройшло багато часу і ви тут дійсно лише для того, аби запустити книжковий клуб, збір, скоріш за все, іще триває. Тому зробіть посильну пожертву і повертайтеся до нас. Якщо ви досі зі мною, то ви готові перейти до частини про книжкові клуби. Книжкові клуби стали певним трендом в Україні за останні роки. Я пояснюю це у кілька способів. Передусім, нам із вами йдеться про запит на знання про себе своєю мовою. Читання і обговорення прочитаного як українських текстів, так і перекладів світової літератури українською мовою відповідають на все ще сильний запит на знання про власну ідентичність, який загострився після повномасштабного вторгнення. По-друге, читання сьогодні – це прийнятна та навіть заохочувана розкіш. В умовах війни вкрай складно говорити про турботу про себе, а надто про певний надмір. Проте взаємодія з культурою й мистецтвом стає не просто прийнятним надміром, а складником, який підтримує психічне здоров'я. Обговорення прочитаного дозволяє розширити перелік тем для розмови, випасти зі свого часу й існувати в ритмі й часі книжки, яку ви читаєте. Останнє та, мабуть, найважливіше – це спільнота. Тут усе очевидно, бо в ситуації все більшої загрози ми хочемо знаходити людей, близьких нам по духу і цінностях. Враження від мистецтва – це те, що дозволяє доволі швидко зрозуміти, чи ви на одній хвилі. Тому книжкові клуби стають важливим майданчиком для знайомств і дружби. Клуби можуть бути різними. Книгарня «Сенс» веде окремий канал, де публікує анонси клубів з усієї України. Майже три десятки книжкових клубів постійно повідомляють про свої зустрічі. Сьогодні найчастіше це зустрічі однодумців за одним столом. А взагалі клуби ведуть свій початок, ну, мабуть, від літературних салонів. Такий був у письменниці Людмили Старицької-Черняхівської, до речі, приятельки Лесі Українки. У двадцяті роки у Старицької-Черняхівської можна було зустріти Валер'яна Підмогильного, Григорія Косинку чи Бориса Антоненка-Давидовича.
Літературні салони були популярні в Великій Британії та Сполучених Штатах Америки. Деякі з таких осередків навіть вплинули на жіночий рух і загалом доклалися до політичної активності. Тут тенденція зрозуміла. Учасники клубів вчаться висловлювати свої думки щодо явищ і процесів і докладно їх аналізувати. А такий навик складно залишити за дверима клубу. Ну, а сьогодні книжкові клуби – це частина популярної культури, де, мабуть, на верхівці цієї піраміди клуб телеведучої Опри Вінфрі, а найобговорюваніший сьогодні клуб співачки Дуа Ліпи. Як кураторка я заснувала книжковий клуб у The Ukrainians Media, і сьогодні це один із найбільших книжкових клубів в Україні. Ми існуємо з дві тисячі двадцять першого року. На його прикладі я хочу розповісти вам, як можуть працювати книжкові клуби, і поділюся тим, як ми організовуємо обговорення книжок. Головне кажу одразу. Важливо розуміти, для чого ви робите клуб, і віднайти свій формат. Що читати – це вже наступне питання. Ми розпочали клуб у чергову хвилю ковіду наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Це був роман Ольги Токарчук «Бігуни», і я була в діалозі із перекладачем цього тексту Остапом Сливинським. Шукали формат і розуміли, що треба мати час на експеримент. Наші учасники – це спільнота медіа, люди, що підтримують нас. До речі, ви теж можете приєднатися і підтримати незалежну журналістику. Серед них є як затяті читачі, так і ті, що просто хотіли читати трохи більше. Ми взяли на себе відповідальність пропонувати їм книжки і організовувати це дійство. Першу живу зустріч ми планували на березень дві тисячі двадцять другого року у щойно відкритій книгарні «Сенс» на метро «Арсенальна». Але в березні того року ми всі читали онлайн, перезапустивши клуб для обговорення книжок, що пояснюють природу авторитарних і тоталітарних режимів. Читання тоді рятувало нас і нашу спільноту. У червні дві тисячі двадцять другого року ми вперше зібралися наживо за круглим столом. Таки у сенсі. Двоє десятків людей, які у форматі сократівського діалогу подорожували світом ідей найкращих авторів. І це перший крок.
Наш перший формат – це саме сократівський діалог. Він чудово працює для малих груп – до двадцяти, щонайбільше двадцяти п'яти людей. Як модераторка я представляла книжку і пропонувала кілька питань для початку дискусії, формувала черговість людей і стежила за часом. Кожен мав на свою репліку не більше двох з половиною хвилин, тоді спрацьовував таймер. Це заохочувало учасників бути чіткими у висловлюваннях, а також нівелювало конкуренцію, адже усі отримували часу порівну. Це дозволяло інтровертам висловлюватися частіше. У грудні дві тисячі двадцять другого року нам стало тісно. Хоча клуб був лише для спільноти медіа, але реєстрації на участь заповнювалися за лічені хвилини. Ми стояли перед викликом росту. І стало ясно, що треба перетворювати наш клуб на медіапродукт, який дасть доступ більшій кількості людей. Вирішили робити щомісячні зустрічі і записувати їх як редакційні відео, а далі медійно підтримувати їх. Так ми опинилися у MacPaw Space, де книжка місяця уперше обговорювалася лише з двома гістьми у модерованій дискусії. Важливо, що це не літературознавчий гурток. Ми хочемо зберігати акцент на тому почуттєвому рівні сприйняття і обговорювати книжки у актуальному контексті. Один із наших спікерів завжди може пояснити трохи більше з теорії чи історії літератури, а інший – додати ширшого контексту чи погляду крізь свою професію. Через рік ми переїхали у Сенс на Хрещатику і опинилися в серці Києва. Події завжди лаконічні, не довші за годину. Далі звучать питання й коментарі з залу, читачі продовжують обговорювати книжку самостійно після події. Паралельно відбувається онлайн-обговорення, де читачі з різних міст і країн обговорюють цю ж книжку. То як ми змогли зібрати понад тисячу учасників і створити активну читацьку спільноту? Ми завжди знали, що читачі нашого медіа цікавляться художньою літературою і трохи допомогли їм. Щосезону обираємо доступні на ринку художні книжки. Передусім це класика, але іноді і щось з новинок. Важливо, щоб книжка тривожила і була матеріалом для дискусій, дозволяла краще зрозуміти механіку роботи прози. До кожної книжки готуємо переліки додаткових джерел і обговорюємо у чаті.
Поруч із лекціями могилянської професури слухаємо, що там говорять у Єлі, і читаємо старі огляди на New York Times. Вишня на тістечку – це, звісно, обговорення наживо і онлайн, де до власних вражень можна докинути пару-трійку чужих думок і побачити текст об'ємніше. Читання цих книжок завжди про те, щоб жити цікавіше, думати яскравіше і знаходити нових друзів і однодумців. З нашою спільнотою читають найкращі письменники, літературознавці, перекладачі країни. Але також музиканти, режисери, стендапери, медійники. Деякі з них уперше розкриваються як затяті читачі саме на нашому клубі. Моя мета як кураторки – це прозора архітектура розмови, яка дозволяє зачепити найгостріше, але і не забути про головне. Уважний читач, не помічаючи зусиль, має вийти з новими враженнями й знаннями, а ще легкою спрагою, яку залишає по собі бесіда про найкращі романи. Найскладніші тексти можна читати з великим задоволенням. Це ми і стараємося робити. Ну, а читання – це демократична практика. Тому ми відкриваємо записи обговорень для всіх охочих. І наостанок – швидкі питання для всіх, хто хоче створити власний книжковий клуб. Перше і те, що тривожить дійсно усіх – як обирати книжки для читання. Спитайте себе, які теми тривожать вас. Про що ви хочете поговорити? Це наштовхне вас на тексти. Приміром, у клубі The Ukrainians Media ми читаємо багато класичної літератури і прицільно читаємо романи про пам'ять. Одного дня це зміниться, бо нас цікавитимуть інші великі теми світової й української літератур. А що обговорювати? Які питання ставити до книжок? Головна редакторка «Медіасенсор» Анастасія Євдокимова любить повторювати, що літературних героїв обговорювати куди цікавіше, ніж сусідів. Завжди цікаво розібрати мотивацію персонажів, з'ясувати, як вони міняються. Коли тексти давніші, не менш цікаво розібратися у контексті їхнього написання і деконструювати, що робить їх актуальними і впливовими. Наведу приклад. Недавно ми в клубі обговорювали «Місіс Деловей» Вірджинії Вулф, один із ключових модерністських текстів. Моїми співрозмовниками були засновниця медіа «Дівоче» Оксана Павленко і літературознавець Роман Веретельник.
«Місіс Деловей» – це роман, написаний по Першій світовій війні. Один з взірців потоку свідомості і міський текст, що описує Лондон. Саме ці теми я і прагнула розкрити, а також поєднати Вулф із сучасними авторами й авторками, а ще зіставити її з центральною українською письменницею-феміністкою Лесею Українкою. Де знайти свою читацьку спільноту? Ви можете створити власну або приєднатися до тієї, що вже активно діє. Українські книжкові клуби працюють офлайн і онлайн. Ви можете брати участь у обговореннях або ж залишати власні думки лише у нотатках. Гарантую вам одне – досвід обговорення дозволить вам відчути, як ваші думки вдаряються об чужі, як швидко і динамічно може розгортатися і мінятися ваше враження від книжки, як квітка, що потребує сонця й води, щоб розквітнути повністю. Часто чужі думки – це та вода, яка запускає організм вашого мислення на повну силу. І якщо ви хочете, аби схожих відео з'являлося більше, неодмінно підпишіться на канал Конструктиву, а ще потривожте своє мислення іншими відеоесеями тут на каналі.